На сьогоднішньому спільному засіданні постійних депутатських комісій розглядався проєкт бюджету Кременчуцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Така зустріч відбулась напередодні сесії Кременчуцької міської ради, яка планується у цю п'ятницю тринадцятого грудня, де представники депутатського корпусу прийматимуть рішення щодо бюджету на наступний рік.
У нас е, цей бюджет буде набагато більшим, ніж фактичний бюджет дві тисячі двадцять четвертого року. Той плановий показник доходів, який довели колеги по податковим надходженням, два мільярда шістсот тринадцять мільйонів, він не забезпечує повністю потреб навіть в заробітній платі, енергоносіях і продуктах харчування. Тому ми цей бюджет робимо з дефіцитом близько одного мільярда гривень.
Під час засідання міський голова Кременчука Віталій Малецький розповів про майбутні витрати та надходження, які плануються на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Присутні депутати брали активну участь у обговоренні бюджету, ставили запитання, які їх хвилювали, та спільно намагались знайти рішення.
Яка у нас буде кредитна нагрузка на наступному році? І друге, ви вже затронули цю тему по нашим лікарням. Я все ж таки хотів вам наголосити, що, можливо, за підсумками першого кварталу давайте все ж таки повернемося до цього питання і переглянемо ці суми підтримки наших лікарень, тому що дійсно там можливо велике недофінансування і нам треба наші лікарні підтримувати.
У мене два питання. Перше питання, е, які видатки закладені на добудову і покращення е, тих укриттів в школах і садочках? І друге питання, які видатки у нас закладені все ж таки на спорт, особливо дитячий спорт?
Бачимо, що є перспектива, є бюджет, є надходження в бюджет, більш-менш непогано, да? Але я вважаю, Віталій Олексійович, що на сьогоднішній день треба трошки подивитися по-іншому на цей бюджет.
Як ми можемо підвищити ефективність роботи нашої податкової адміністрації, особливо щодо адміністрування місцевих податків? Люди жаліються на те, що вони невчасно отримують там квитанції, вони приходять до податкової, вони довго чекають на те, щоб виписали ці квитанції, деякі розвертаються і йдуть собі, не сплачують. Тобто є такі моменти неузгоджені.
Перше питання стосовно Д Ю С Ш два імені Кисельова. Чи планується якийсь ремонт цієї спортивної зали, адже це комунальний заклад, єдиний в місті, хто може приймати ці змагання, а у федерації немає коштів на суму п'ятдесят тисяч гривень, щоб орендувати прем'єр на цілий день. І друге питання – це з першого січня двадцять п'ятого року на вимогу президента Зеленського щодо харчування дітей у школах.
Чи є, будуть якісь додаткові кошти, як буде це вирішувати питання? Адже обладнання у школах шістдесят п'ятого року, і якщо ми будемо їх замінювати, вводити додатковий персонал, чи взагалі як це вирішується питання?
Міський голова Віталій Малецький відповів на всі питання та подякував представникам депутатського корпусу за конструктивний діалог. Тож вже тринадцятого грудня у сесійній залі відбудеться сесія міської ради та затвердження бюджету на наступний рік. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.